Компанії 9 років буде наступного року. Ми самі з Одеси. Фабрика у нас була в Житомирі. Саме звідти ми її релокували. Чому релокували? Тому що, ну, розуміємо, з Білорусі можуть піти в наступ і так далі. Не можемо ризикувати і людьми, і не можна підводити наших підрядників. Калуш нам сподобався по багатьом причинам. По-перше, географія, по-друге, дуже така міцна легка промисловість була тут, в Калуші. Дуже такі потужні у вас дівчата є, ну, швеї, їх багато, і є дефіцит зараз робочих місць, ми це виправляємо. Чим займаємося? Медичний одяг виробляємо повний цикл з розробки і до збуту. Плануємо 60 робочих місць надати територіальній громаді. Дуже великі у нас потреби по якості, тому навіть не всі можуть її виконати, але і ті, хто, ну, дуже круто з цим справляються.
Він у нас представлений в 4 кольорах, але просто розлітається. Тобто це з чоловічих найпопулярніше. Наша компанія взагалі, мабуть, є все ж таки, я не побоюсь цього сказати, законодавцем медичної моди в медичному одягу. Тому що такі речі, як білі халати, да, вони існували, звичайно, давно і так далі. Але коли ми 8 років тому вийшли на ринок, ми за мету ставили вдягнути наших медиків так, щоб їм було не тільки зручно, а ще й були красивими вони. І наразі оця концепція, вона у нас так і спостерігається і зараз, і ми працюємо над тим, щоб не тільки була модель зручна, а в тому числі, щоб вона була і функціональною, і гарною.
Мені дуже сподобався медичний одяг, і я для себе вже вирішила придбати два костюми. Дуже теплий, яскравий колір, такий сонячний, ексклюзивний, скажімо так, що в лікарні будуть бачити здалеку, що я заступник міського голови.
Так.
І зручний, і функціональний виходить. Ну, і дуже мені сподобався, звичайно, свій чоловічий костюм. Маючи ще в родині чоловіків медиків, я мушу придбати обов'язково ще й чоловічий костюм.
Почалися перемовини з власником цих приміщень. Самі перемовини вони тривали впродовж багатьох місяців. Підприємство поставило завдання для власників приміщення, щоб його зробити під потреби виробництва. Відповідно, була досягнута така домовленість, проведено капітальний ремонт приміщення. Дане підприємство, воно має на даний час 9 магазинів по Україні і також має свої магазини в Празі, у Варшаві і в Гданську. Підприємство воно розвивається, має цілий ряд філій по нашій державі і частину продукції реалізує за кордон.
Ну, є релоковані підприємства, які вже працюють, це порядка десь 14 зараз десь працюють, решта ще, ну, починає там, ну, підготовчі роботи. Є таке релоковане підприємство, ну, зокрема, от в цьому місці недалеко буде будуватися підшипниковий завод, харківський, так? Достатньо великий підшипниковий завод, і вже починаються якби роботи по передачі їм земельної ділянки. Питання так само буде зараз стояти по Запорізькому заводу кольорових металів, так? Тому що вони теж побачили одну гарну земельну ділянку, там, де приміщення Білазів. Ми, наші чесно виграли суд були, Оріана нам це приміщення вони могли викупити. Ну, наразі Оріана подала зустрічний позов, щоб навпаки визнати нечинним рішення суду по даному приміщенню по Білазах. Ну, трошки відтягується, але вже якби настрій того заводу релокуватися в місто Калуш ми вже бачимо, і ми це не упустимо. І як тільки справу ми тут виграємо, ми теж затягнемо. Ну, в планах так само є ще, ну, декілька заводів по виробництву брикетів, так, для палива. По енергетиці так само є вже напрацювання по, ну, біоенергетиці. І так само, то, що ми були якраз в Швеції, так, ну, я думаю, що теж буде так вересень-жовтень ближче. Так само, можливо, приїдуть сюди інвестори, дивитися так само розвиток зеленої енергетики. Будемо дивитися, яким чином у них то реалізовано, будемо старатися в себе. Ну, в такому напрямку поки що.